А люди, які починають займатися духовними практиками, ці впливи стають ще сильнішими. Що тільки в цьому крузі людина може повноцінно якби розвиватися, бо цей круг на неї впливає. Але тоді, коли наступає такі, це відповідь на питання, що так, серед друзів ми розвиваємося. Але потім наступає такий момент, коли ми свого роду якби запакувалися, і коли ми вже тут не бачимо зону росту. Тому що друзі ж наші теж різні, хтось росте швидше, хтось повільніше. І якщо ось тут, в цьому крузі, ми вже виросли, а наші друзі іще десь там залишилися, не ростуть, то вже сфери росту, вже рівня росту в нас у цьому крузі немає. Він уже виконав свою задачу. Це ж не на все життя, щоб це розуміли. Це одні друзі появляються, другі уходять, треті знову появляються. Тобто це все таке якби динамічне. І наступає такий момент, коли ми свого роду як виросли з цього кругу. Відповідно, він нас уже не ростить, а навпаки трішки притримує. Тепер ми виходимо з цього кругу і можемо займатися одноосібно духовними практиками, тому що ми вже знаємо дорогу, ми вже знаємо, що робити, як робити, де робити, де шукати. І тоді ми залишаємося в е, такому спілкуванні, але це спілкування вже не розвиваюче. І це спілкування потихеньку мінімізується. Тоді починається вже інший етап, етап особистісного росту. В е, нашому православ'ї це дуже гарно відображено в таких практиках, як Києво-Печерська лавра, затворництво. Ну, наприклад, Києво-Печерська лавра не та, яка там сьогодні останні десятиліття, а та, яка була там в дванадцятому столітті, в тринадцятому, чотирнадцятому, це були духовні провідники, це були світочі, це були святі люди. Вони там розвивались, вони там займались духовними практиками православними, через віру, через молитву, через піст, наприклад. Це духовні практики все. Вони займались. А коли вони вже виростали з цього кругу свого монашеського, вони що робили? Вони усамітнювалися в печерах. По їм усамітнення було як зона росту. Хтось там в тому усамітненні і залишався, і помирав. Хтось усамітнився на півроку, на рік, потім виходив і переходив в якийсь інший монастир чи якийсь інший круг. І починалася знов, знов сфера росту, но вже в іншому крузі, серед собі подібних. Це як, знаєте, перехід із сьомого класу у восьмий клас. Отак воно відбувається. Десь ми в крузі, а десь ми виходимо за межі кругу.